Привіт! Давай подивимося, що тобі несе цей тиждень по енергіях, так? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю», та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз. Зараз настав момент, коли необхідно відпустити щось із свого життя, та ти не готова. І таке враження, як наче ти не хочеш просуватися вперед, така, знаєш, якась апатичність. Я не хочу рухатись, я нічого взагалі не хочу. Відстаньте від мене всі, я хочу просто полежати, відпочити, закритися від всіх, усамітнитися, відгородитися, побути наодинці. Ось якось такі енергії мені йдуть зараз. Що несе тобі цей тиждень, так? Які енергії до тебе можуть прийти? Цей тиждень може дати тобі якийсь вибір і підсвітити тобі якісь можливості. Але тільки через прийняття рішення ти можеш почати рухатися і просуватися вперед. Обов'язково необхідно аналізувати свої емоції, свій емоційний стан, тому що дуже сильно тебе буде гойдати, і оточення твоє буде намагатися впливати на твоє рішення, намагатимуться тебе вибити взагалі із твого направлення. Твоя задача намагатися максимально на цьому тижні зберігати такий баланс, дати подіям іти своєю такою, знаєте, своїм шляхом, так, і не спішити. Тобто дуже-дуже помірно приймати рішення, намагатися балансувати та усвідомлювати себе, своє самопочуття та позиції, так? Що в робочих моментах на цьому тижні? Ти можеш в робочих моментах, знаєш, отримувати невелике таке задоволення, так, від того, що відбувається, але будуть підсвічуватися якісь страхи. Тобто тобі з одного боку буде цікаво, тому що ти хочеш йти вперед, ти маєш якісь сподівання і надії, але дуже будуть сильно напружувати страхи з приводу, так, реалізації просування вперед, і ти можеш закриватися, і от це бажання саме таке, знаєш, зажатися від всіх, тому що ти не знаєш, як буде далі. Якось так трошки тебе може кидати у ті речі. Що стосується особистого життя, на цьому тижні будуть можливості налагодити стосунки, знайти якісь компроміси. І для того, щоб не ходити по колу, подумай, у чому є твоя гнучкість у тих відносинах. Тому що дуже сильно хочеться керувати тими відносинами, бути керуючим, а не завжди так може бути. Порада на цей тиждень: якщо затримуються якісь справи, нехай вони затримуються. Дай собі відпочити та подумай над своїм життям. Саме